Волонтерська організація «Благодійний фонд «Франківський опір» вже тривалий час займається реабілітацією бійців з цілої України. Це і поїздки в гори, і майстер-класи, спільні молитовні програми та творчі майстерні. Цього ж разу бійцям був подарований вечір поезії та музики.
Звучала класична музика у виконанні оркестру «Гармонія Нобіле», поезія Богдана Томенчука, лірична проза Ольги Деркачової, пісні у виконанні Ігоря Гриника та ансамблю «Калинонька». Життя триває. Це підкреслювали організатори свята і бійці, для яких, власне, він і відбувався. Багато з них вперше в нашому краї, і ці враження незабутні.
Це лікування святим, тобто пробудити в душі людини оце, що з самого дня народження їй дається, і коли людину хрестять, оцей Святий Дух сходить на неї. Пробудити цей дух, тоді стає міцною душа і виздоровлює тіло. Ми були в театрі на Оскарі і Рожевій пані, ми їх возили в Сиротинець, і там е, е, отець Йосафат правив службу, і дуже вони так гарно відкрилися. Потім у нас працює школа кераміки три дні в Бастіоні. От зараз ця зустріч з Богданом Михайловичем. Тобто іде таке їхнє спілкування, і ми їх налаштовуємо на позитивну хвилю.
Вщерть заповнена зала Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр» засвідчила, що на запрошення доторкнутись душею до доль, які на наших очах стали подвигом, відгукнулося чимало наших краян. Лунала музика та поезія. Лірична, іноді м'яка, а іноді й жорстка, але завжди дуже чесна, бо з відкритою душею прийшли на цю зустріч митці, адже для них вона особлива.
Це сплата боргів перед тими хлопцями, <clears throat> що пішли, піти, пішли і захищають нас своїми долями. Сьогодні звучить те, що лягло на душу буквально півгодини назад. Ми не могли, ми ламали голову над тим, як зробити, що зробити. Ми не знали. Ну, от ми просто зараз стараємося попасти в, в биття сердець одні одних.
Від душі до душі, від серця до серця, в часі очікування Різдва та з молитвою про мир в Україні. Ще раз, разом із захисниками були ми, чию мирну працю боронили вони.